Твій бізнес в дупі. Якщо ти локальний бізнес, кафе, студія, салон, тренер, будь-хто, і ти ще не в соцмережах наповну, то твій бізнес вже мертвий. Бо не буде сарафанки, як колись. Бо хто треба знайде, так більше не працює. А якщо ти надієшся тільки на старих клієнтів, то це вже не розвиток, це стагнація, це повільна, повільна смерть. Соцмережі не страшні. Страшно сидіти в тиші, коли ніхто не дзвонить, не пише і не приходить. Страшно думати, що завтра знову буде нуль. А ще страшніше злитись на себе, що ти нічого не попробував і не зробив нічого. Треба не, не, не робити ідеально, а треба просто тебе показати. Справжнього, живого, того, хто вміє, любить і хоче. І тоді люди прийдуть. Але тільки тоді, коли ти дозволиш себе побачити. Не ховайтеся. Ваш бізнес – це є ваша енергія. Показуйте її. Якщо не знаєте як, то напишіть там нижче, я розкажу як.